Диви, який апарат. Чаєчка, ГАЗ-14. Це вже дизайн американських 70-х років, але тим не менш розробка радянська. Саме цій нема даху, нема двигуна, але виглядає в кольорі Тіфані фантастично. Може, колись і я буду знімати огляди на ось такі автомобілі. Дуже цікаво, як воно їде. Майже 6 метрів завздовжки. Навіть Dodge Charger виглядає маленьким. І так, ця машина також була скопійована з американського стилю 70-х років. Вона дуже схожа на Лінкольни тих років. Ви лише подивіться, загугліть, як виглядав Lincoln Town Car або Continental наприкінці 60-х або на початку 70-х років. Ну, а я нагадую, що якщо вам треба автомобіль з Америки, не особливо такий або будь-який, може, це кросовер, може, це електромобіль, то звертайтесь до компанії Car4Soul, ми вам зробимо автомобіль з Америки по найкращим цінам під ключ. Звертайтесь, в описі є наші контакти.